Ну, котел, дивіться, в мене стоїть фірми Протерм, бачите. Я відколи себе пам'ятаю, я завжди ці котли цієї фірми ставив. У мене до цього тут стояв фірми Протерм Рись, вони зараз перестали випускатись, то я його продав, той котел, я робив там квартиру. Він в мене щось там рік відстояв, появилися ось ці, е, то я е, захотів ось цей, а той продав. Е, то на квартиру. В квартирі, ну, я того чоловіка, він працює, все нормально. Ось собі я ось цей поставив. Це в мене вже, здається, це вже друга зима. Е, чи третя зима. Ось, до речі, теж його продаю. Конденсаційного типу. Обв'язка, бачите, в мене тут така простенька з того, що вдома було, щось купив, щось було. Ось, е, там перед цим стояла риска, то там було по одному підключено, бачите, в них тут я цей ставив, то тут по другому попідключав. Коротше, подовжувачі, щось перепаяв. Фільтр в мене ось такий обично стоїть. Ну, щось він тут трошки почав слизити, чи що, чи то мені кажеться. Кажеться. Ось, е, там, якщо подивитися відео, то недавно я його розбирав, чистив, чистесенько все. До речі, цей котел теж буду продавати. От, якщо на весну знайду клієнта, то його теж продаю. Котел нормальний, е, я регулярно свою систему чищу, так що кому треба такий котел, то теж його буду, ну, на весну продавати. Здається, там одна жіночка цікавилась, але не знаю, чи вона забере. Так що кому потрібен такий котел, він пару-дві зими відстояв, нормально відпрацював, дивіться, при якій температурі працює.